Поряд з сепаратистами на сході України проти українських військових воюють російські підрозділи. Про це розповів командир добровольчого українського корпусу Андрій Стемпіцький і заперечує закиди, що на Донбасі громадянська війна.
Техніка і озброєння, які після боїв потрапляють в руки українських військових, теж свідчать про те, що ну, ополченці явно не могли їх купити в магазинах, так, чи навіть взяти на складах десь на тій вже окупованій території, тому що такої техніки і озброєння у нас не було. Не було. Дуже часто в зоні бойових дій так входять на хвилю, значить, терористів, і по радіообміну чути команди, розмови між собою, ну, з явним російським, московським акцентом.
Дружина Андрія Жанна з псевдогорлиця, мати шістьох синів, референт жіночої січі. Вона та четверо її синів періодично бувають на передовій. Закликає усіх жінок не боятись та відпустити чоловіків і молитись за їхнє здоров'я.
Кожен би задав би собі запитання, чому там знаходяться діти, чому там знаходяться жінки? Не за тих ли чоловіків, які ховаються за спідницю? Тому відпустіть, краще моліться і з чистою душею дайте чоловікам зробити їх чин. То, що вони і повинні робити. Вони не тільки повинні заробляти гроші, вони повинні і захищати.
Але не кожен повинен брати до рук зброю, переконаний Андрій Стемпіцький. Навіть не будучи у війську, можна робити все для того, щоб війна закінчилась.
Обов'язком кожного йти захищати нашу батьківщину. Хто не може по якихось причинах, по фізичних, по здоров'ю так захищати, значить, він повинен працювати, ну, в інший спосіб на забезпечення перемоги. Та ж волонтерська діяльність, та ж інформаційна діяльність, та будь-що, що людина може робити, ну, люба бабуся може шкарпетки в'язати і в'яже, так, і діти сітки маскувальні плетуть.
Вже скоро представники правого сектору та добровольчого українського корпусу разом з іншими організаціями будуть спільно патрулювати усі дороги області. Все для того, щоб зброя та вибухівка з зони АТО не потрапляла на Прикарпаття.
Ми зверталися з цією пропозицією ще в прошлому році осінню. Виставити блокпости, контроль, бо їдуть, самі бачите, що це ті ж самі волонтери, які їздять на передову, і звідти ж привозять.
Зараз ситуація в зоні АТО залишається напруженою після обстрілів Донецького летовища. Найзапекліші бої проходять в Дебальцевському напрямі.